Харків знову під ударом ворога. Після двадцять третьої окупанти запустили по Харкову попередньо ракети З Р К С триста.
Нічні прильоти прийшлися по двох районах Харкова – Київському та Основ'янському. В обох випадках наразі про жертв чи постраждалих інформації не надходило. За даними Де Ес Ен Ес, пошкоджено дві нежитлові будівлі.
Ворожих обстрілів зазнали райони щонайменше дванадцяти населених пунктів області.
У Вовчанську ворог застосував і бойову авіацію, і артилерію. У Куп'янську обстрілами пошкоджені приватні домоволодіння, гаражі та автомобіль. Сталися пожежі. У селищі міського типу Великий Бурлук через обстріли сорокачотирирічна жінка отримала поранення. Госпіталізована у стані середньої тяжкості.
Як інформують рятувальники, протягом доби сталася одна пожежа через бойові дії.
сімнадцятого лютого ворог завдавав обстрілів по приватному житловому сектору міста Куп'янська. Сталася пожежа. Горів гараж та автомобіль на загальній площі близько десяти квадратних метрів. Постраждалих немає.
чотирнадцять разів рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів і ракет, звітують у Де Ес Ен Ес.
Місто Куп'янськ. Пошкоджені приватні домоволодіння. Місто Вовчанськ. Пошкоджень та руйнацій зазнали вісім приватних осель та один виробничий корпус. Місто Харків. Пошкоджень та руйнацій зазнали дві нежитлові будівлі.
Триває гуманітарне розмінування в області.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
Щодо фронту, у штабі оборони інформують, що минулої доби Збройні сили України відбили атаки окупантів поблизу Гряніківки і Синьківки і продовжують вести бої з російськими окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Обстріли окупантів. З самого ранку війська Р Ф атакують Херсонщину. За даними голови О В А, за минулу добу територію області обстріляли сімдесят шість разів, а місто – дев'ять разів. Під ворожим вогнем вкотре опинилися житлові квартали міста. Три людини загинули, сім отримали поранення. Неспокійно було і в Бахмуті. Як повідомляє Донецька обласна прокуратура, у місті загинули п'ятеро людей та дев'ятеро зазнали поранень через обстріл житлового кварталу армії Р Ф. Вночі обстріляли і два райони Харкова. Постраждалих, повідомляє міська влада, немає. В Україну з російського полону повернули ще сто військовослужбовців та один цивільний. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Серед звільнених – нацгвардійці, прикордонники та бійці З С У. Цивільний – це заступник міського голови тимчасово окупованого Енергодару.
Франція відправляє в Україну першу партію із чотирнадцяти колісних бронеавтомобілів А М Ікс один нуль Р С. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Стверджується, що українські екіпажі закінчили навчання на цих машинах. Інші партнери також розмірковують про надання нової допомоги Україні. Українські рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки потужного землетрусу у Туреччині. У Де Ес Ен Ес звітують, з початку робіт вже обстежили чотириста п'ятдесят чотири будівлі, розібрано сто тридцять шість завалів, деблоковано п'ятдесят вісім тіл загиблих людей, з них дев'ятеро дітей. Роботи продовжують і надалі. Водночас влада Туреччини повідомляє, що кількість загиблих при землетрусі зросло до тридцяти восьми тисяч осіб.
Вночі окупанти завдали ракетний удар по Харкову. Правоохоронці фіксують наслідки обстрілу. Російські військові завдали ракетні удари по об'єктах інфраструктури Основ'янського району міста Харкова. Пошкоджено виробничі приміщення підприємства та транспортні засоби. Також є пошкодження залізничної колії. Серед постраждалих об'єктів і будівля навчального закладу, зруйновані класи та вікна. На місці працюють комунальники та правоохоронці. За процесуального керівництва Слобідської окружної прокуратури міста Харкова розпочато досудове слідство. У Київському районі міста Харкова виявлена частина збитої ворожої ракети. За попередніми даними, ворог обстріляв місто ракетами типу С триста з території Білгородської області Російської Федерації. Правоохоронцями проводиться документування збройної агресії Російської Федерації.
В Україні триває реалізація проекту «Гвардія наступу», що покликаний сформувати нові штурмові бригади у складі Нацгвардії, Національної поліції та Держприкордонслужби. Бригади звільнятимуть тимчасово окуповані території України. Стати частиною гвардії наступу харків'яни можуть у центрах надання адміністративних послуг. Це якраз один з таких, що на Гімназійній набережній. Тут спеціалісти нададуть детально всю інформацію, проконсультують і тут же можна заповнити анкету учасника всеукраїнського проекту. Андрій якраз один з тих, хто вирішив долучитися до гвардії наступу. За плечима має досвід служби в армії і сьогодні ж заповнив анкету учасника.
Невже є бажання йти служити, захищати?
Є, звісно, є. Звісно, є, тому я прийшов саме сюди і, ну, питав ту інформацію, яка мене цікавить. У мене були деякі питання щодо проходження служби за контрактом. А от, тому я от прийшов, звернувся, мені дали, надали е, всю ту інформацію, яка мене цікавила. І я тепер очікую, коли мені передзвонять е, з відділу кадрів комплектування. І далі вже будемо відповідно до цього Ну, ті дії, які скажуть.
Кампанія з комплектування гвардії наступу триває з початку лютого. Кожен охочий може записатися в ту чи іншу із запропонованих бригад. На місці із заявниками працюють спеціалісти Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби.
В нас проводиться набір добровольців, які виявили бажання захищати та знищувати ворога на всіх напрямках нашої держави. В штурмову бригаду «Лють» можуть потрапити усі бажаючі, які є мотивованими, це найголовніший критерій, та мають бажання зробити все для нашої перемоги.
В рамках проекту «Гвардія наступу» планують сформувати вісім підрозділів із добровольців. Державна прикордонна служба набирає бажаючих до підрозділу «Сталевий кордон».
Що стосується того питання, як бажаючі можуть до нас потрапити, є декілька напрямків. Один з них – це саме простий, по всій Україні розгорнута мережа ЦНАПів, і в них зараз знаходяться представники Державної прикордонної служби. Вони працюють зранку до вечора, в будь-який момент, якщо ті, хто виявили бажання, добровольці, а ми саме добровольців шукаємо, ті, хто захочуть захищати свою батьківщину, вони приходять до ЦНАПу, звертаються до наших представників, заповнюють анкету, і після цього ми з ними зв'язуємось і супроводжуємо до моменту призову.
Найбільше підрозділів буде набрано Національною гвардією України. Але щоб долучитися до бригад «Азов», «Буревій», «Спартан», «Рубіж», «Червона калина», «Карадаг», недостатньо просто заповнити анкету. Всі бажаючі, які подадуть свої заявки до гвардії наступу, проходитимуть спеціальний відбір.
Коли кандидат звертається до центрів надання адміністративних послуг, він заповнює анкету попередньо, потім ця анкета вона ще оброблюється, і вже після цього ми можемо говорити, чи цей кандидат підходить нам чи ні, тому що він має пройти всі етапи попереднього відбору, а саме медичну комісію, психологічний відбір, а також бути фізично підготовленим. В процесі навчання буде три етапи. Це перший етап, це буде навчання індивідуальне, це індивідуальна підготовка, тобто вогнева підготовка, тактична підготовка, медична підготовка. Другий етап навчання – це буде підготовка за спеціальністю, і третій етап підготовки – підготовка у складі відділень, взводів і рот. Якщо ми говоримо про другий етап підготовки, це підготовка за спеціальністю. Ми приймаємо і, в принципі, посади є для будь-кого. У нас є і зв'язківці, і снайпери, і оператори Б П Л А, і кулеметни, І кулеметники, тобто посад, в принципі, багато, вони різні, їх безліч. Посади є як жіночі, так і чоловічі.
У процесі відбору всі кандидати проходять ще й перевірку контррозвідкою та ес бе у. На даний момент до гвардії наступу заявки подали вже понад двадцять тисяч осіб у різних куточках країни. У Харкові ж добровольців приймають у трьох ЦНАПах: на Гімназійній набережній двадцять шість, в Індустріальному районі це проспект архітектора Альошина одинадцять, в Київському районі по вулиці Чернишевській п'ятдесят п'ять. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Новини Харків.
Проїзд у харківському громадському транспорті поки що залишиться безкоштовним, зазначив Ігор Терехов в інтерв'ю для медіагрупи «Накипіло». Як би не було це важко з економічної точки зору, поки бюджет міської територіальної громади це буде дозволяти, харків'яни продовжать користуватись метро і наземним громадським транспортом безкоштовно.
Ніколи не в жодному місці такого, таких кроків ніхто не робив. І я хочу сказати, чому я зробив. Війна. Багато людей зараз без роботи, без грошей.
Ну так, це зрозуміло, так.
І пусть вони, я коли підрахував, десь вони тридцять, сорок, п'ятдесят гривень на день вони потребують, щоб проїхати по тому тарифу, який був, там вісім гривень по місту. Але нехай вони потратять на себе, на своїх дітей, на їжу ці кошти. Ми зараз все дотуємо з міського бюджету. Важко, так важко. Важко. Буде ли це довго, доки вистачить можливостей, будемо це робити. Коли не вистачить можливостей, і я буду розуміти, що баланс бюджету не може цього витримати, я вийду до людей і скажу відверто.
Наразі мерія міста, говорить Ігор Терехов, працює над тим, як оптимізувати бюджет, в тому числі і для того, щоб у майбутньому проїзд у харківському громадському транспорті був необтяжувальним для містян. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия. У Харкові вшанують пам'ять загиблих під час російської агресії дітей, маленьких янголів, життя яких обірвала війна. Відповідне рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради.
З метою вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок повномасштабної війни, розв'язаної Російською Федерацією, встановити пам'ятний знак на, за адресою вулиця Сумська, тридцять сім, місто Харків.
Рішенням виконкому затвердили також встановлення меморіальної дошки в пам'ять захисниці України, харків'янки, військової добровольчого формування територіальної громади «Хартія» Владислави Черних.
Загибла Владислава Валентиновна Черних, це дочка, да, Валентина Черниха. Тому є відповідне звернення на фасадної частини житлового будинку, де вона жила, Лермонтовська, п'ятнадцять, міста Харкова, встановити меморіальну доску. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Дякую, одноголосно.
Одностайним голосуванням депутати затвердили встановлення ще декількох пам'ятних дошок видатним харків'янам, імена яких вписані в історію міста. Так, на вулиці Ярослава Мудрого, сімдесят сім висітиме дошка з ім'ям ректора Харківського національного юридичного університету Василя Тація. А про вагомий внесок в розвиток науки міста Івана Прокопенка, ректора Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди, можна буде згадати, прочитавши напис на дошці по вулиці Алчевських, двадцять дев'ять. На будівлі ж номер двадцять п'ять по вулиці Ярослава Мудрого викарбують ім'я ректора Харківського національного автомобільно-дорожнього університету Анатолія Туренка. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.
п'ятдесят три дефекти, стільки аварійних ситуацій протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого ліквідували працівники харківських тепломереж. На підприємстві зауважують, роботи здебільшого стосувалися усунення дефектів на внутрішньоквартальних мережах, центрального опалення та гарячого водопостачання.
Роботи активізували через настання короткочасного потепління, аби встигнути до нових морозів. Так, тільки за п'ятнадцяте лютого фахівці задовільнили тридцять одну заявку на Салтівській філії та сорок вісім заявок на Немишлянській. Працівники Х Т М продовжують щоденні обходи теплових мереж у пошуках витоків, а також у зв'язку зі зниженням температури налагоджують режими на котельних.
Крім того, тривають роботи із ремонту мереж холодного водопостачання. шістнадцятого лютого працівники Харківводоканалу замінюють ділянку трубопроводу на перехресті вулиць Чкаловської та Лісопаркової. А напередодні бригади усунули аварії на мережах у приватному секторі. Роботи велись на вулиці Маковського та у провулку Маргариновому.
Відновлення магістрали провели без відключення споживачів від водопостачання, щоб мешканці приватного сектору не відчували дискомфорту. Після завершення робіт територію впорядкували. Також капітально відремонтували дві водорозбірні колонки.
Взагалі, після ремонтів територію одразу впорядковують. Тож після аварійних бригад до робіт стають шляховики. Вони не тільки усувають місця розриттів, а й посипають дороги піщано-сольовою сумішшю.
Бригади комунального підприємства «Шляхрембуд» відновили асфальтобетонне покриття в місцях розриття інженерними службами на вулицях Бучми, Валентинівській, Власенка, Джерельній, Леся Сердюка та провулку Ювілейному. шістнадцятого лютого на дорогах міста працює сто шістдесят один робітник та сімдесят шість одиниць техніки комунального підприємства «Шляхрембуд». За попередню добу було використано сорок два кубометри піщано-сольової суміші, тридцять вісім тонн солі та вивезено п'ятдесят шість кубометрів снігу.
Також комунальники продовжують відновлювати житловий фонд. Роботи ведуться у Салтівському, Новобаварському та Холодногірському районах. До таких робіт залучають якомога більше комунальних служб.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації співробітники комунального спеціалізованого підприємства «Інженерні мережі» надавали допомогу мешканцям міста Харкова, а також закривали контури в адміністративних будівлях, навчальних закладах та інших об'єктах інфраструктури, які постраждали внаслідок обстрілів. Аварійно-відновлювальні роботи проводилися здебільшого у Шевченківському районі. Так, за цей час працівники підприємства закрили чотирнадцять тисяч сімсот кубометрів контурів, виконали двісті шістдесят три заявки на ремонт та встановлення дверей у сміттєприймальних камерах, а також налагодили роботу систем сміттєпроводів, встановивши сто дев'яносто сім латок.
Окрім цього, у Немишлянському районі фахівці «Харківгорліфт» щоденно проводять технічне обслуговування та ремонт внутрішньобудинкових мереж електропостачання та щитових. Та роботи тривають не лише в приміщеннях, а й на вулицях. Двірники власноруч та за допомогою спецтехніки продовжують розчищати дороги від снігу та криги. До цих робіт залучено більш ніж дві тисячі працівників. Комунальники наводять лад на центральних вулицях та у подвір'ях. Окрім цього, прибирають сніг та кригу у парках та скверах. Яна Щетиніна, Андрій Пакулов. Новини Харків.
Для багатьох поколінь харків'ян термометр на Сумській є один із головних символів міста. До того ж, він вважається ще й багатофункціональним, жартують люди. Адже не лише показує температуру та час, а ще й допомагає знайти один одного у багатолюдному мегаполісі. Фраза «зустрінемося під градусником» знайома чи не кожному харків'янину. Тож, кажуть, радіють, що навіть під час війни знаменитий термометр залишається на своєму місці.
Правильно, не снимайте. И когда придут снимать, буду тут ночевать. Это наша гордость Харькова. Вы что, говорю, ни в коем случае. Мы только свидание назначаем на термометре.
Да, вся жизнь нас прожитая под термометром.
Термометр з'явився в Харкові в сімдесят шостому році минулого століття, та ідея встановити його виникла дещо раніше. Тоді один із міських посадовців побачив таку конструкцію в іншій державі та одразу ж вирішив, що в нашому місті має бути щось схоже, але краще та більше. І вже за кілька років у Харкові провели урочисте відкриття шістнадцятиметрового диво-термометра.
Символ города уже сколько ему, не- несколько десятилетий этому градуснику нашему. Ну, без него Харьков <laughs> нельзя представить себе.
За цей час термометр кілька разів оновлювали та реконструювали. Востаннє такі роботи проводили у дві тисячі одинадцятому, та термін експлуатації деяких елементів майже сплинув, кажуть фахівці. Готувалися до чергового відновлення, однак почалася війна.
Це також вплинуло на нього, ударні хвилі вплинули, могли вплинути. Ось, і також більше всього вплинуло багаторазове відключення від електрики.
Внаслідок цього найбільше постраждала світлодіодна підсвітка. Термометр став показувати невірну температуру і час. Та залишити улюблений символ харків'ян несправним не могли, зазначає Ігор Факторов. Тож кілька тижнів тому стали до відновлення. Через війну знайти необхідні деталі було непросто. Усе виготовлялося під замовлення.
Було замінено декілька блоків підсвітки, елементів підсвітки, і ми їх відюстували, щоб він вірно показував температуру, вірно показував час, і також підсвітка працювала повністю на сто відсотків.
А от харків'яни кажуть, такі відновлення знакових пам'яток – ще один символ того, що місто живе, залишається гарним та охайним. І ніщо не зможе цьому завадити.
Звичайно, навіть в складну годину, в складний час все одно, як би не було, але роблять, і це добре.
Конечно, жизнь должна возвращаться в город. Какие-то мелочи, которые, к которым привык, привык каждый житель, каждый харьковчанин. Должны быть, все должно быть на месте. Спасибо Терехову <laughs> за все беспокоится. Ну, городским властям спасибо.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.